Російські пожежі змінюють пункт дислокації. Тепер горять не лише заводи, нафтобази та ринки. У вогні військова частина. Додолу тяжіють ворожі цивільні літаки, а контрольний під дих нещасним сусідам дала природа. Витребеньки стихії вийшли на новий рівень. Тепер у Р Ф практично каміння падає з неба, ну а точніше льодові опади та бурульки. Все це обговоримо у дайджесті. Ви на каналі Сейчас. Мерщій підписуйтесь і поїхали. Зранку дванадцятого лютого у російському Ставрополі спалахнула військова частина. Загорання сталося на першому поверсі будівлі. Всі оперативні та екстрені служби на місці. Про це пишуть російські телеграм-канали. За попередніми даними, постраждалих немає, а причиною займання могло стати коротке замикання в одному з кабінетів. Ситуацію тримаю на контролі, запевняє тамтешній мер Ульянченко. Він вказав адресу, яка і стала епіцентром горіння. Це вулиця Артема, два. За цією локацією розташована військова частина тридцять п'ять сто вісімдесят один. Пізніше мер повідомив, що пожежу локалізовано. Не витримують і ворожі літаки, але не лише військові, які збивають Збройні сили України, а й цивільні. Другий за величиною московський аеропорт Шереметьєво прийняв підбиту пташку. Там борт із пасажирами під час руління в'їхав у самохідний трап. Літак зачепив крилом механізм, коли тягач буксирував борт на стоянку. Постраждалих немає, але судно тепер потребує серйозного ремонту, пишуть так звані журналісти із РЕН-ТВ. Погода росіян теж любить, ну точніше не любить. Льодові дощі прогнозують синоптики по всій федерації. Негода у вигляді крижаних опадів та пронизливого вітру накрила Волгоградську, Воронезьку, Ростовську, Калузьку та Брянську області. У багатьох містах введено режим надзвичайної ситуації та підвищеної готовності. Скасовано заняття у школах та рух громадського транспорту. Зокрема, на півдні Росії під Волгоградом у Котельниковому частина будинків залишилася без світла та води. Половина міста перебуває під завалами снігу. Автівки пошкодили дерева, що впали.
Я пешеход.
На місце виїхали спецслужби із обласного центру. За оцінками фахівців, у найближчу добу на поліпшення погоди чекати не варто. З непогодою прийшли комунальні неполадки. У Ростовській області майже дві сотні тисяч людей залишилися без світла. У двохсот вісімдесяти двох населених пунктах відбулися масові обриви проводів та грозозахисних тросів на ЛЕП. Навантаження не витримують навіть залізобетонні опори. Товщина льоду на дротах досягає чотирьох сантиметрів. На відео, опублікованих у телеграм-каналі Міненерго Росії, працюють бригади Россіті Південь. Навіть КАМАЗам важко переміщатися у таких аномальних умовах. Давайте подивимось.
Масові відключення тривають другу добу, і хоч місцеві енергетики з десятого лютого працюють і вдень, і вночі, картина на ранок дванадцятого числа не вселяє оптимізму. Лінії не витримали надсильного снігопаду та крижаного дощу та обвалилися. На допомогу донським енергетикам приїхали навіть колеги з Краснодарського краю. Як видно з масштабів робіт, лагодити там будуть щонайменше ще добу. Так само, як і Брянськ тепер може приймати турніри з фігурного катання. Пропоную разом з вами віртуально проїхатися цими ковзанкодорогами. Не надто гостинна нині й російська столиця – суцільне крижане місто. У таку Москву навряд чи приїдуть туристи. А у Підмосков'ї через морозний дощ дорожні служби переведені в режим підвищеної готовності. Траси планують обробити матеріалами проти ожеледиці. Минулої негоди, а це було буквально на тому тижні, під час циклону «Ольга» на кількох трасах в області сталися масові аварії. Пропоную згадати, як це було. Та перед цим закликаю вас залишити коментар. А на які перепони для росіян здатна природа ще? Невже карма таки в дії? Спускайтеся під відео та залишайте свої враження. Тисніть на вподобайку, оформлюйте підписку і побачимось. Десятки мітел та лопат проти циклону «Ольга». Як росіяни борються із рекордною навалою опадів. Зокрема, Москву вже нещадно замітає снігом, а на трасах непроглядна катастрофа. Все це накладається на проблеми із комунальними службами не лише у столиці, а й по всій федерації. Люди пересиджують навалу стихії без опалення та інших комунікацій. Якщо ви готові до подробиць, підпишіться на канал «Сейчас» і рушаймо. Той самий циклон «Ольга», про який попереджали мешканців російської столиці, бушує наповну. Висота снігового покриву у Білокам'яній в четвер стала найвищою від початку зими – шістдесят сантиметрів. Приріст свіжого снігу в місті в середньому склав дванадцять сантиметрів. Випало близько двадцять відсотків від місячної норми. Через морози закрили навіть сонце Москви. Це оглядове колесо на території В Д Н Г. І найбільше колесо в Європі, більш ніж лондонське око, розмір якого сто тридцять п'ять метрів. Коли його знову запустять, поки що не зрозуміло.
Однак, у першу чергу потерпають водії. Від середи сьомого лютого видимість на дорогах всього двадцять метрів. Кількість постраждалих під час вчорашньої Д Т П на трасі М чотири у Московській області зросла вже до п'ятнадцяти. З них вісім оглянуті лікарями на місці та відмовилися від госпіталізації. Решту доправили до лікарень Підмосков'я. Про це сповіщає МОЗ регіону. Нагадаю, у середу повідомляли також про одного загиблого. Автодор закликав автолюбителів відмовитися від поїздок по трасі М чотири Дон у Ростовській області у ці вихідні через, знову ж таки, погодні умови. Поки водії маневрують на трасах, пішоходи озброюються пластиковими лопатами.
Станция Тульская. Выход к железнодорожной станции Тульская. О подозрительных предметах сообщайте машинисту.
Загалом циклон Ольга охопить практично всю центральну Росію. Рекордна кількість снігу випаде у Тульській, Тверській, Калузькій та Рязанській областях. Найсильніші опади очікуються також у Володимирі. І це не межа. У Сочі повідомляють про повторне сходження лавини. Вона зійшла на схилі Альпіка з висоти тисяча шістсот метрів у районі викочування з траси перед підйомником. Зараз схил та підйомник закритий. На цей раз райдерів не завалило, ніхто не постраждав. Нагадаю, напередодні десятки туристів застрягли на гірських механізмах на курорті Роза Хутор. Туристи провисіли там близько десяти хвилин, неполадки усунули, але цей час унизу скупчилися гігантські черги. Відкриття верхніх трас перенесли через сильний снігопад і можливий схід лавин. А ще за день до того на гірськолижці в тому ж Сочі сталося одразу дві надзвичайні пригоди. На Червоній галявині зіткнулися кабінки, а на Газпром-поляні зійшла лавина. Лижників довелося відкопувати.
Скорее всего.
Нет, не хватает, надо еще людей. Надо много людей, тут это объем большой.
Э,
Ну давай езжай тогда, забирай. Как бы этот, э, лавина сошла, то есть язык видно.
На тлі бушуючої природної сили рвуться труби та пробиваються фонтани. Комунальний гейзер вдарив у Іванові. Без опалення шість тисяч людей у сорока двох будинках, а ще церква неподалік і шість соціальних закладів. На вулиці тим часом мінус сімнадцять, а попереду ще лютіші морози. Прорив теплотраси стався сьогодні вранці. Пошкодження діаметром близько п'ятдесяти сантиметрів виявилося на трубопроводі, прокладеному ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. Лишень уявіть собі.
Ну а перекладати його планували цьогоріч. Люди чекають на допомогу від комунальників. Найближчими днями температура опуститься до мінус двадцяти шести градусів. Як ви думаєте, яким чином будуть виживати взагалі росіяни? І, можливо, знову ми побачимо багаття під їхніми під'їздами? Пишіть, будь ласка, в коментарях, які ви можете дати поради для виживання. Не забувайте ставити вподобайки і, звісно ж, підпишіться на канал Сейчас. Більше по темі вже за мить. Залишайтеся з нами та не перемикайтеся.